Доброго дня, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Такий обзорчик Оксана продала, зараз покажу і по цінам, по всьому. Сума 17 948 гривень. І так, дивимося, що тут. Тут оригінальні, вона достала під клієнта, він ждав. Оригінальні зеркала, юмзовські, ті, які вони йдуть по заводу, пара. Обшивочка, комплект повністю именно оригінальний. Що там є різні, це оригінальний датчик. Совдеповський Оксанка підібрала, як раніше йшли тумблера, релешечки, тут ще щось. Бризговики з надписом ЮМЗ задній, ЮМЗ передній, замок, комплект патрубків силіконових, воздухан, це який йшов в СМД. Тут класний воздухан, він желізний, так, ну, у нас вже їх, не пам'ятаю, осталось, не осталось, щось може і є. Помпа, ущільнювачі, коврик, фари, ледовські якісь тут фари. Потім ще фари. Ну, тобто, а це задні стопи, да? З поворотниками або просто стопи. Тобто, є таке замовлення, повністю все підібрала, проробила вона з клієнтом, якщо не помиляюсь, там десь 4 чи з чимось днів працювала, тобто щось додавали, щось дивилися, проробляли. А, шарніри на навіску. Ну, тут немало, да, запчастин для ремонту, більше по кабіні, ну таке, що, знаєте, там помпа. Зараз дуже багато в кого помпи, там плафон в кабіну. Ну, тобто, зробити такий косметичний, да, скажімо, трохи косметичний, трохи по оптиці, по електрооборудованню, але щоб тракторець довести до ума і щоб було приємно на нього дивитися, і щоб, ну, не сідати, знаєте, як все розвалиться, все це, а трохи, щоб і самому було приємно їздити в техніці. Да? Скажімо, багато хто це робить, багато хто з зими готується, хтось зараз є вільний час і також підготовують, щось дороблюють. Так що є такі запчастинки, звертайтесь, Оксанин номер в описі. Вона дуже, ну, з ким хлопці працювала, може хто вже до цього моменту додивився, вона дуже детально все проробляє, дуже така, знаєте, скрупульозна, і іноді і дотошна буває. Ну, це її плюс, і плюс як менеджера в тому, що вона підбирає. Хлопці, хто робив, напишіть, як вам працювати, щоб другі зрозуміли. Наш складик, да, по запчастинам це ЮМЗ. Тут у нас, ну тут СТО наше, а тут у нас склад по МТЗ. Якщо вже хтось дивився, сформували склад, щоб було нормально в одному місці все. Чисто МТЗ. Ряди тут.
Зараз ще розставляємо, доставляємо. Так що кому треба, звертайтесь. З радістю допоможемо, підскажемо, що як. Можете приїжджати, самі дивитись, вибирати. Так що, дякую всім за увагу. Пока-пока.